Скільки коштує авто для розмитнення? Власники автомобілів, які завозять машини з Європи, переконані, стільки, скільки написано у договорі купівлі-продажу. Та чиновники Державної фіскальної служби мають на те діло свою точку зору. Найпопулярніші серед українців моделі автівок, що в середньому в Європі коштують 2-3 тисячі євро, митники вже в Україні оцінюють удвічі, а інколи й значно дорожче. Простіше кажучи, оцінка однакових машин на різних митницях в Україні може відрізнятися у рази, і це геть не фантастика. Чому так і хто та навіщо псує нерви кермувальникам, з'ясовував Дмитро Мороз.
Водій зі Львова Сергій Загородній везе свою Рено з Польщі. Задля омріяної євробляхи вистояв кілька діб у черзі на кордоні.
Першу машину везете чи, може, вже везли, знаєте?
Ні.
Перша, так?
Але у Сергія все ще попереду, окрім всіх виплат і внесків, автівку мають оцінити на митниці. Там це роблять, порівнюючи ціну з європейських каталогів із середнього на ринку. Після експертів митниці така євробляха може подорожчати удвічі.
Ford Focus, переоцененный с 1100, был подан он. Реально он был куплен за эти деньги в Литве. То есть я лично его пригонял, покупал его там. А по факту здесь таможня сказала 2000.
Нет, сказали дядьки из фискальной службы. Народ Украины должен платить побольше налогов. Не работают, люди гуляют тут, центр города, памятник выдающемуся поэту Тарасу Шевченко.
Це Євген Кузьмін із Харкова. Він завіз іномарку з Данії і реально шокований тим, скільки йому довелося викласти кровних за свою євробляху.
Мало того, что они мне насчитали 9,5 тысяч за старую машину 2010 года, чтобы я с них налогов заплатил там 3400 или 3500. Мы им и так уже заплатили налогов больше 80 тысяч гривен.
Таких водіїв, як Євген із Харкова, дедалі більше, каже адвокат Юрій Прихода. Юрист уже ледве встигає справлятися із навалою справ обурених водіїв, які не бажають розмитнювати автівки за цінами, які встановлюють у ДФС.
Людина звернулася, приїхала вона розмитнювати гібридний автомобіль Honda Civic, яка бензиновий та електродвигун. Однак їй сказали, що ми не будемо розмитнювати, враховуючи коефіцієнт як для електроавтомобіля, ми будемо розмитнювати як бензиновий двигун. І не дали на руки ніяке рішення про відмову.
У Державній фіскальній службі кажуть, кожне авто оцінюють експерти за параметрами, які чітко виписані внутрішніми інструкціями, і жодних проблем в такій оцінці не вбачають.
Вартість транспортного засобу є розрахунковою величиною, і при її визначенні враховується вплив цілого ряду факторів, зокрема марка, модель, комплектація, технічний стан, рік випуску, модельний рік, пробіг.
А так виглядає розмитнення автомобіля з Франції у Польщі, розповідає українець, котрий кілька днів тому пройшов цю процедуру протягом кількох годин.
Акциза в нас 159 злотих. Це рівно 41 долар. Переклад документів, бо це були французькі на польські, це було треба зробити, значить 50 злотих. Далі ми маємо техогляд 100 злотих і страховка 75 злотих.
От ви маєте всі витрати на розмитнення автомобіля.
Просто не віриться, каже водій, ніяких черг і складного документообігу.
Заповняємо це ручкою зелений паспорт. Людей, як ви бачите, нема майже. От. І дуже, в принципі, процедура не є важка.
Ну а поки українець з Польщі радіє життю і новим колесам, Сергій з Харкова згадує розмитнення як страшний сон.
Машина там стоит неделю календарную, целую рабочую неделю, они трахают мозги.
Дмитро Мороз, Марічка Кужик, Спецкор, 2+2.